На зв'язку BRNDK Games, і ми граємо гру під назвою Silent Hill на мобілках. О, моя голова, де я знаходжусь? Я, якщо чесно, навіть не знав, що є Silent Hill, чисто випадково. Давайте будемо дивитися, що тут є. Як довго я тут пробув? Що зі мною? Так, I drove. Я буквально 20 годин в Ракун Сіті. Я не пам'ятаю, що сталося, чому я попав в госпіталь. My head, моя голова вбиває мене. Коли мені стало погано? Що сталося? Чорт, я нічого не пам'ятаю. З моїм тілом все окей. Просто болить голова. Мені важко рухатися. Так, що тобі важко? Так, тут нічого немає. Давайте будемо дивитися. Так, did they leave my clothes to... Oh, how my kind. Так, знайшли одяг. Yes, переодягнулися. Давайте, чекай, чекай. О, щось тут у нас є. Raccoon Times. Новини. Так, Spencer Memorial Hospital. Active Reef and Outbreak. Since initial outbreak 25 серпня. City has been a surge in patients or disease. So-called cannibal disease. Коротше, це я вам потім перекладу. От таке, ладно. Цікаво. Виходимо. Що нас чекає? My memory fuzzy. Я залишив свій автомобіль. Left in someone called talk the first. Коротше, когось треба знайти і поговорити. Це у нас такі будуть загрузочки, потім я їх, напевно, повирізаю. Так, the lights out, hallway trash to happen here. How mom? Так, чи тато з мамою окей? Чи взагалі тут хтось є? Назад не можна йти. Так, ось наш ліхтарик. Flashlight. Коротше, я можу тепер flashlight ом. Це ми брати не можемо. Та тут, в принципі, не так уж і темно, щоб аж. О, кров. Ні, сюди нам треба. Давайте сюди підемо. Опа! Хтось там пройшов щойно. Чекай, чекай, чекай. Давайте ми візьмемо це. Ключі. Так, can you tell what happened? Ти можеш сказати, що тут сталося? А, це він до зомбака, він. А, ну, понятно, він ж типа не шарить. Wait, are you eating air? О, чекай, ти їсиш? О, чорт. Типа я нічого не можу тут зробити. Ми звідси свалюємо просто по бирику, по рижику. Є, ключ використав. Давайте тепер. Ну, тут все по мобільному. Чекай, тут куди йти нам показується.
Що тут нічого дістати не можна? Так, це що в нас тут? О, головоломочка. Потужна. Почекай. I don't seem. Що треба робити? Ще б я розумів, що треба робити, то взагалі було б добре. Що треба робити? It doesn't seem to work because it's... А, партів немає. Так і скажи, що немає part. Давайте поглянемо. Українізатор треба. Hint. Так. 8520. Треба це запам'ятати. Ага, є. У нас воно саме записало. Знати не запам'ятовувати не потрібно. То й добре. А ось. 8520. Enter. А, немає. Поняв. Я вас зрозумів. Немає. Чекай. А, все, ось тут ще шафка. В шафці ми щось візьмемо. А, part. В шафці ми беремо part, йдемо сюди, вставляємо, потім включаємо світло. Нам тут прям чорточкою так намалювали. Part сюди. Все, touch the panel. Тепер нам просто треба під'єднати. А під'єднати цікаво. Сюди. Сюди. О! Yes, пішло. Хорош, від'єдналось. Під 85. А, у мене написано збоку, не треба пам'ятати. Банкоматик. Зараз ми гроші знімемо. Yes. Chicks, I can finally head outside. But the guy, I have to warn the police. Коротше, треба копів викликати. Чувачок, нічого тобі не дадуть твої копи. Страшне, що робиться, одні зомбаки. Хопа, я таки вибіг. А що зброю ніяку не знайшов. This doesn't make sense. Коротше, це не має сенсу. Місто. Що тут, чорт, відбувається? Ух, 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 нічого собі спецназ. Чекай, чекай, не стріляй. Оу. Опана. З тобою все добре? Я живий, я живий. That was gonna sure. Треба тільки переконатися, що типу, не переживаємо, Клер Редфілд.
What about, що про тебе? Wait, demons, they coming, get back. Вони йдуть. Оце я вже буду нею грати? А. Ага. От такі в нас бої. Коротше, вона сама собі стріляє, skill. Ми просто юзаємо скіли. Ну, таке собі, звісно. А що не дати, як в нас PlayStation? Дайте пестик мені. Ага, коротше, мій тіп буде ховатися. А ця чувішка буде собі. Дякую, що врятували мене. Що тут відбувається? Куди ми маємо йти? Я, чесно, сама не знаю, але Police Station безпечніше, ніж тут. Треба сказати, вони за запис пускали, щоб люди йшли в Police Station. Я бачу. Мені також це потрібно знайти. Тут є мої батьки, але я не знаю, де вони і як вони. Але як ти і кажеш, в Police Station там є shelter. Йдемо, поглянемо. От таке от, хлопці та дівчата. А це ще хто? I found subject. Virus first. Ух ти. Don't man repeat myself. Не повторюйся. Сподіваюся, я побачу тебе знову. Опа, Police Station Miss Two, I have a bad feeling. У мене погані перечуття. Напевно, тут твоїх батьків немає. Потрібно познайти інший вхід. Так, давай подивимося, слідкуй за мною. Клер, іди сюди. Тут even locked, we can go. Тут відкрито, ми можемо зайти всередину. Ну, ці заставки з дверима, ну да, як на PlayStation, але перестрілки мені взагалі не зрозуміло. Двері виглядають надійними. Думаю, що нам тут буде безпечно за ними. Давай тут все подивимося. Чого не зробити нормальні перестрілки? Що то було таке? Незрозуміло. Надіюсь, далі буде по-іншому. Ух ти, ну коротше, оцих таких маленьких заставок. The Light Night, September, Lobby, LAPD. А, це не LAPD, а RPD. Так, хтось тут є? Будь ласка, дайте відповідь. Виглядає, що тут нікого немає. Зарано здаватися. Люди евакуювалися, можливо, десь ховаються. Давай спробуємо знайти. Давай подивимося все, що тут є. Можливо, щось знайдемо. Я подивлюсь комп'ютер. Так. Ага, от тут навіть отак. Отак от. Це не я роблю, це заставка. Є в нас тут три rooms и. О, no, щось тут відбувається. Піду подивлюсь. Стій тут, я скоро повернусь. Зачекай, я знайшов радіо. Використай цей контакт, можливо, щось відбудеться. Опа, на. Search. Так, I can't believe this bad police station. О, я вже за цю дівчининку буду грати. А ну-ка, тепер у мене пістолет є в руках.
Так, в мене є пістолет. Давай подивимось, тут закрито. Поглянемо, що тут буде. Чекай, чекай, я ще туди не... О! А! Тихо! А чо не стріляє? А... Чекай. А чого воно не стріляло? Я стільки раз цикнув стріляти. В чому прикол? Патрони то я знайшов, а хпшечку. Перезарядка. О, так вже воно хоч стріляє. Ну, так вже поприкольніше, ніж було, то заставка незрозуміла. Так. А що воно тут не пройде? Вона, типу, сил не має, чи вона з пістолетом не зможе. Той в нас тягає. Еммо. Так, чекайте, давайте колоночки, можна колоночки. Опа! RPD. Давай-ка ми зараз... Ага, немає тут RPD. Що там у нас? Зможемо подивитися. Тут у нас парольчик точно буде. Так, з камера. Тут запис був. О, М. Просто М. М. Б. А. Просто М. Ну, ладно. Просто М. Нічого мені це просто М не дало. Хорошо. А, от тепер можна. А тоді не можна було. Хорош, хорош. Так, тут щось у нас. Давайте ще сюди глянемо. О, от і хпшечка. Спрейч. А, він автоматично примінився. Не, у нас рюкзака, в принципі, я так розумію, немає. Блин, ракурси оце як. І тут замочок треба. Можна просто відстрілити, в принципі. Ти не встанеш, чувидло? Камера, звісно, оце. Це що в нас? Ага. Оу! А чо не стріляє, я не розумію. А чо мені? Ну, сюди, правильно, я ж сюди йду. А де зомбар? Та стріляй!
О! Ой-ой, щось воно взялося і мені не прочиталось. ДК, МДК. Ой-ой-ой, щось там відбувається ще. Що там таке? Не можна тут в двері зайти, нічого. Де звуки? Ні, тут нічого не знайшов. Де це такі звукани були? Ой, ой, щось важко пройти. Та знаю, я знаю, можна мені і не показувати це. МДК. Ой. А, тут нема М. Д. К. М. Є. Що нам дадуть? Зрозуміло. Перезарядимося. А що це? А, там. Зрозумів, зрозумів. Позаду. Ось тут. Де там ті двері? Ось ці. Давай. Ух ти, ух ти, ух ти. О, зомбособаки. Ой! Зловила. Ух ти, ух ти, ух ти. Так, перестрілочка. О, а це хто прибіг? Демент, що тут відбувається? Fall back, відходимо. Немає часу відходити, давай відстріляємось. Опана. О, такі тактики я десь вже бачив. Бо ти не попадаєш too dark, coming properly. Прикрий мене. Зараз світло включу. О, світло вже краще, правда? Tap to continue. Опа, сюди перестав. Сюди, сюди. Давай ще сюди. А, ну що, трохи цікаво. От так от. Пішла. Пішла жара. Ну, така трохи тактика. Нормально. Можна забарикадуватися потужно. Так, наче всіх зачистили, дякую. Я Марвін Багант. Я здивований. It's nothing. Зви мене Клер Редфілд. Але де всі? Чому вони не в укритті? На жаль, ми його забули зробити, чи що? The first civilian to make it here. А перші залишились тут, а інші trying to hold, пробують щось там, коротше, зберегти. Коротше, йдемо в безпечне місце, тоді вже потрендимо.
Так, Клер, я так радий тебе бачити, що ти в безпеці. Тут трішечки небезпечно, але я декого привела з собою. Лейтенант, коротше, радий тебе бачити. Кейт Андерсон, я тут працюю в Ракун Сіті. Так, і я думаю, що ми тут забарикадуємося, все буде нормально. That's some serious grit. But guys, check it. Передивіться все, я знайшла тут. Щось тут знайшла. Ага, карту. Все, Elliot notebook was looking for a way out. Коротше, це ноутбук якогось Еліота, він тут був. Чи тут нормально зберігатися далі? Hold on, look at this part of notebook. Подивіться на цю частину ноутбука. Це про щось про небезпечне місце, чи не так? Underground Passage, не знаю, що тут може бути. Use музей тут є. Але можна тут там глянути. Треба, коротше, звідси втікти. But key of the passage, it doesn't look ordinary. Коротше, щось тут на неординарно дивиться. Так, знайти пасаж. Я думаю, на цьому ми можемо закінчити. Другу серію запишемо згодом. Дякую за перегляд. З вами був BRNDK Games. Ставте лайки, пишіть коментар, підписуйтесь на канал. Пока-пока.